Ну і почнемо з кримських новин, що потішили сьогодні всю Україну. Вибухи і пожежі в районі залізничної станції Азовське, а згодом у районі аеродрому поблизу Джанкоя. Брехати вдруге за місяць про порушення правил пожежної безпеки і випадкову детонацію не стали навіть рашисти. Щодо перших вибухів, Москва визнала це диверсія. Ну а її результат – рух на материк із Джанкоя, ключового залізничного вузла окупованого півострова, перекритий. А саме там, на залізничній станції, розвантажували купу вбивчого російського заліза. сімнадцять бойових броньованих машин, десять самохідних артилерійських установок «Гвоздика», сім САУ «Мста-Ест», дві установки «Піон», три реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», а ще купа боєприпасів. Із задоволенням читаю список, бо все це, за даними управління стратегічних комунікацій Зе Ес У, в Україну тепер не потрапить. Ну а в районі аеродрому поблизу Джанкоя було розгорнуто, за попередніми даними, щонайменше вісім зенітно-ракетних комплексів Ес чотириста, три Ес триста і п'ять зенітно-ракетних гарматних комплексів «Панцер Ес один». Як видно з усього, чекали відправлення до Херсонської та Запорізької областей і для обстрілів Миколаєва та Запоріжжя. То що, зрештою, сталося в Криму і кому маємо дякувати? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
шесть утра, утро начинается не с кофе.
Стекай, с подвала слезь быстро, сейчас волна будет.
Окупантів у Криму будять півні і вибухи. Не так давно навколо селища Азовське Джанкойського району вони посилили протиповітряну оборону. Про розгорнуті С чотириста писали московські пропагандисти. Роздивлятися техніку можна було з вікна будь-якого потяга. Ракети поступово переправляли до Херсонської і Запорізької області. На воєнному складі в Азовському накопичували боєприпаси.
Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Взрывами повыбивало все окна в нашем доме.
Як детонують боєприпаси, видно на численних відео, але кримський гауляйтер Аксьонов наполягає: великого складу в військовій частині не було. Це, цитую, одиничне детонування. Навіть під час його виходу на камери чути нові вибухи.
Это оцеплена пятикилометровая зона вокруг склада, где идет детонация. О причинах, опять же таки, будет говорить Министерство обороны и, соответственно, Следственная комиссия. Пока что у нас данные о двух пострадавших.
Нет, я убежала, только шесть часов, еще шести не было. Я смотрю, бахкает, бахкает. Я вышла на огород, смотрю, уже огонь. Смотрю, солдаты на танках уезжают оттуда. Я прибежала это, Очень плохо.
Окупанти запроваджують в Джанкойському районі надзвичайний стан. Вибухи на військовому складі називають диверсією. Анонімні військові джерела американського видання «Нью-Йорк Таймс» в українському уряді твердять, це елітний підрозділ, який діє в тилу ворога. Залізничне сполучення біля Азовського, яким на Херсонщину та Запоріжжя перекидали війська, через вибух тимчасово паралізоване. На вокзалі в окупованому Симферополі натовп туристів, що намагаються повернутися до Росії. Корок з охочих покинути Крим розтягнувся на двадцять п'ять кілометрів. При цьому дорога навколо Азовського усіяна уламками і снарядами, що не розірвалися. Тиждень тому, дев'ятого серпня, стало відомо про серію вибухів на воєнному аеродромі в Новофедорівці, неподалік кримського міста Саки. Сила вибухів була така, що машини неподалік вигоріли ущент, а понад шістдесят будинків було пошкоджено.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Да не поздно, мама!
Незважаючи на переконливі супутникові знімки зі спаленими літаками, окупанти продовжують наполягати: техніка не постраждала. Про втрати особового складу теж мовчать, а самі вибухи в Новофедорівці приписують необережності і порушенню техніки безпеки. Збройні сили України офіційно не підтверджували своєї причетності до вибухів на аеродромі, але американська преса писала про те, що це українська операція ще тоді.
Взрывами повыбивало все окна.
Сьогодні ж голова Офісу президента Єрмак пообіцяв, операція «Демілітаризація Збройних сил України» триватиме до повної деокупації українських територій. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.